Люди бояться, навіть якщо ми палатку ставимо, ну, будемо так говорити, люди, люди бояться нас в військовій формі.
На Львівщині представники Т Ц К та С П активно розповідають про переваги служби за контрактом і запрошують військовозобов'язаних долучитися до оборони рідної країни.
Ми роз'яснюємо, ми пояснюємо людям, що треба йти, треба захищати, треба служити. Ну, але в людей своє бачення, розумієте? Ну, тут я, ну, я тут нічого не можу повпливати. Що від нас залежить, ми завжди розказуємо хлопцям, що які перспективи, які бригади є, ну, і тому подібне. От ми, бачите, ми зараз поставили палатку. Е, поки вас не було, то два чоловіки підійшло, попиталось, і той, який вже служить. Він каже, вони кажуть, я розумію, що ви мусите ту роботу робити, але всі решта люди не розуміють того. Розумієте, люди бояться. Люди бояться військових.
Працівник Т Ц К Андрій брав участь в АТО в дві тисячі шістнадцятому році. Каже, нині кожен повинен стати на захист держави. В іншому ж випадку можна опинитися в ситуації, коли росіяни змусять воювати проти України.
А то це було, будемо говорити, це було насіння. Проти, порівняно зараз з повномасштабною війною, це є, трошки є різниця. От, і, ну, я вважаю, що з чотирнадцятого року рекрутинги вже би мали працювати. Люди не мотивовані. Вони були мотивовані на початку двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна, будемо так називати. Е, хлопці йшли, йшли, бо мотивація була одна – премія, заробітна плата. Все. Коли зняли це тридцять тисяч премії, масово почали хлопці відмовлятися.
Працівники територіального центру комплектування кажуть, останнім часом люди на вулицях на їхні агітації реагують по-різному. Часто цивільні лякаються чи просто обходять інформаційний пункт десятою дорогою. Водночас в Т Ц К скаржаться на російську ІПСО, яка негативно впливає на ставлення до мобілізації та військових. Часто цивільні починають хамити працівникам Т Ц К та С П, мовляв, аби ті йшли воювати самі.
Ну, як бачите, в нас зараз не дуже так, щоб люди підходили. Все ж таки, е, воно, як, якщо чесно говорити, такого ефекту не дає оця виїзна агітація.
Як розповідає Михайло, власне, основною перевагою контракту є можливість обирати підрозділ для проходження служби, а також конкретну спеціальність. Вже після завершення підготовки у навчальному центрі скеровують до військової частини, яка потребує доукомплектування. Тож військовий радить не чекати повістки, а самому обирати посаду та підрозділ для військової служби.
Є можливість попасти і потрапити, вибрати, вірніше, таку професію, спеціальність військову, яка, ну, людині більш до вподоби. Спеціальності є різні. І тому що по мобілізації, ну, не, не завжди виходить так, що людина може попасти на ту професію, отримати військову, якщо як порівнюють з рекрутингом.
До слова, виїзні пункти інформування можна побачити в різних районах Львова. Тож працівники Т Ц К закликають громадян не боятись, а сміливо підходити, цікавитись та укладати контракти про проходження військової служби. Нагадаємо, також у Львові працює центр рекрутингу. Дізнатися актуальну інформацію про вакансії у З С У, а також поспілкуватися з представниками бригад та обрати бажану професію у війську можна за адресою вулиця Кості Левицького, шістдесят сім. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.